Доброго дня. Я мама військовослужбовця, десантника, який з березня місяця постійно в гарячих точках на сході України. Я звертаюся до всіх людей доброї волі з закликом допомогти фінансово. Ми хочемо зібрати всі мами, ми хочемо зібрати в цю військову частину, це є окрема аеромобільна десантна, десантний батальйон, тепловізор дальністю тисячу метрів, тисячу двісті п'ятдесят метрів. Модель його Pulsar Quantum H D п'ятдесят S, ціна його шістдесят дві тисячі гривень. Звертаюся до всіх людей доброї волі з гарячим серцем, до патріотів України, з тим, щоб допомогти нашим дітям, нашим солдатам, які зараз опинилися в нелегкій ситуації. Ми хочемо їм допомогти тим, тільки тим, що ми зможемо. Вони стійко виносять всі труднощі військової служби. Ми знаємо, які в них, які в них складних опа-, ситуаціях опинилися. Вчора з Олегової роти помер сержант. Він був з Хмельницька, Володимир, вічна йому пам'ять. Сьогодні вони звільня-, звільнили завод на сході України біля Слов'янська і міст звільнили. Ідуть зараз наступом, звільняють від території наші міста. Якщо ви вирішили допомогти нашим дітям, нашим співвітчизникам, постарайтеся зробити якомога швидше, тому що, як мені сказали наші друзі, мої друзі, це треба робити якомога швидше. Це не може затягати, тому що потрібна допомога вже і тепер. Їх вночі постійно обстрілюють диверсанти, снайпери. І проти, як, проти яких без цього спецобладнання дуже важко їм буде протистояти, ефективно боротися. В підпорядкуванні сина зараз три роти, він замісник начальника батальйона. І в них є три тепловізори дальністю п'ятсот метрів, а цей тепловізор має дальність кілометр двісті п'ятдесят метрів. Це є суттєва різниця, велика різниця. На даний момент ми вже зібрали майже одинадцять тисяч гривень. шістдесят дві тисячі гривень – це дуже така велика сума, але я думаю, що відгукнуться люди і допоможуть зберегти життя ще багатьом-багатьом військовослужбовцям. Дуже дякую вам. Наш рахунок Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят два п'ятдесят вісім п'ятдесят п'ять вісімдесят сім одинадцять дев'яносто вісім. Дуже дякую, хто відгукнеться. Ми вам дуже вам вдячні. Дякую.